У вас колись бувало таке, коли ви там йдете, наприклад, у магазин, щось там нагрибаєте собі у цілу корзину, потім стоїте на касі, пробиваєте, і потім виявляється, що от у вас грошей прям тютя в тютю, сука, прям майже копієчка в копієчку вистачає. От у мене зараз подібна штука, але в роботі. І ця. А зараз дороблюю партію е, обкладинок для УБДшек посвідчень. От там ось такі йдуть внутряшки, і на ці внутряшки всередині скло спочатку приклеюється на спеціальний скотч для шкіри. От, ось там лежить партія, котру я вже зробив, там сорок чотири штучки, тут там ще десять штучок плюс дві запасні на всякий випадок. От, і от в мене залишилась остання штука. Ось останнє ось це віконечко. Тут їх, якщо порахувати, тут їх там двадцять три, ось це двадцять четверте віконечко для е, внутряшек. І закінчується скотч. Скотч почав закінчуватися ще давненько. І як гадаєте, ну от, ось він цей скотч. Тобто була ось така балабуха здорова. Все, ось він закінчився. Ось він цей момент. Я ж сиджу, клею саму останеньку. І ось тут от п'ять міліметрів буквально його там трошечки не вистачило. Ну, це, це, це прям, ну я не знаю. Я думав, думав, от вистачить його, не вистачить, де його брати, тому що його треба замовляти. І це останнє в мене на складі, там вже його немає. І я його використовую саме для ось цих е, виробів. От. Та, а так я його взагалі не використовую. І от вистачило його тютя в тютю, от прям, ну, майже по міліметрам там.